Вітаю, шановне панство. Дякую вам за ваш час і присутність на моєму каналі. Ваша підписка – це ваша подяка за мою роботу, тому підписуйтесь, не соромтесь, я вам за то дуже вдячна. Конфлікт між Україною і Польщею набирає обертів, і там зустрічі відміняються, заяви один одному виставляють, щось там з біженцями будуть вирішувати, вже на двадцять четвертий рок там якісь припинення обіцяють. Давайте розглянемо цю ситуацію. Я так думаю, звісно, буває таке, коли конфліктують сторони, це, знаєте, як в сім'ї, бувають же сварки, так? Мені дуже важливо зрозуміти, як надалі будуть розвиватися події і яких обертів набереться конфліктна ситуація. Ну, то так і питаємо, що там. Угу. Ну, так і є. Дійсно є момент напруженості. Так? Королева жезлів – це така активація, і тут сила – це продавлювання ситуації. То, знаєте, показати, хто в домі хазяїн. Все це пов'язано з фінансами, бо є шістка пентаклів з, з якоюсь допомогою. Звісно, це ж, можливо, про, йдеться про той зерновий коридор. Дві сили стали одне проти одного, і кожен тут відстоює свої інтереси. Це дійсно так. І кожен проявляє свою якусь позицію, проявляє, настаює на ній, якось демонструє свою силу, свою владу, свою міць в чомусь, в якомусь питанні. Звісно, тут немає, бачите, таких поножовщин, як то кажуть, так? Але все ж таки тут карти, знаєте, як кажуть, ти мені, я, я тебе, колись це якось було простіше було домовитися, але наразі якийсь баланс тут порушений. Бо є карта сили, хтось протискує ситуацію. Ну, подивимося, як це виглядає з обох сторін, як Польща там налаштована, як Україна налаштована, як вони, ці країни налаштовані. Ну, зі сторони Польщі. Я вам так скажу, от глядячи на ці карти, тут звинувачення якісь обоюдні. Тут є якось дуже багато емоцій. Карта дурня вказує на хаос в цьому конфлікті, і що насправді все можна вирішувати не так бурхливо. Зі сторони України є провокатор, є провокатор, провокація, бо тут і королева мечів, і рицар мечів. Я не знаю, це одна особа, чи це група людей, група осіб якихось, але це таке, знаєте, це таке сценарій, який повторяється, бо є шістка кубків, це повторення минуле, вже таке вже один раз було. Україна тут вимагає якесь рішення для себе, але воно якесь однобоке, однозначне, таке настирливе, знаєте, ну, Щас, ну, як провокація, провокація якась. А Польща каже, що є інші шляхи, якісь інші м, вирішення. Але те, що пропонує Польща, якось не подобається Україні. Тут їм е, дійсно дійти до спільного знаменника сьогодні, ну, буквально таки неможливо. Чим це все завершиться? Ну, бачите, все-таки є старший аркан помірність, і це добре. Це карта балансу. Все ж таки хтось включить мозок. Ця ситуація не розгориться в бурхливе таке полум'я такого масштабного конфлікту. Звісно, це дуже тішить росіян, що дві країни-союзники гризуться, сваряться між собою. Ну, так все ж таки у когось хватить мізків якось домовитися, якось вирішити свої проблеми між собою. Тут є ілюзія. Імператор. Знаєте, тут так, одному із імператорів доведеться ж е, все-таки зняти з себе рожеві окуляри, трохи спуститися на землю і оцінити ситуацію. Якось більш по-хазяйськи і до цього віднестися і зменшити амбіції. Так, вибачте. Е, я вам так скажу. Імператор – це карта здорового глузду. Звісно, гнучкість проявити буде складнувато, але домовитися все ж таки доведе, доведеться, бо імператор все ж таки він не схильний до війни. Він схильний більше, ніж до, більше до миру. Домовляться країни. Ну, що я вам скажу? Так, товчуться, сваряться, вони товчуть якусь воду в ступі. Вже таке щось було, вже було. Ну, я так думаю, що домовляться. Це не, цей конфлікт не набуде такого, знаєте, розмаху, коли там Польща геть відвернеться Україна чи Україна від Польщі. Так не буде. Імператор, це тут, ви повинні розуміти, це не обов'язково, що це е, в цьому розкладі як лідер. Це лідер країни, там президент Польщі чи президент України, це про те, що люди, які вирішують щось на своїх е, посадах, вони зможуть зняти рожеві окуляри. Хтось із, хтось з якоїсь, з якогось боку, якби, ну, трохи включить мозок, трохи зменшить амбіції, і тоді це, ну, це по помірності між країнами все ж таки знайдуть якийсь баланс. Дякую вам за увагу.